Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 4 розділ, з 5 по 8 вірш. І диявол, повівши його на високу гору, йдеться про Ісуса Христа, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я, кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Іди геть від мене, сатано, написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Це спокушання Ісуса Христа унікально в тому сенсі, що в єдиному цьому спокушанні сатана щось пропонує Ісусу Христу дати. Сатана щось дає Ісусу Христу і хоче, щоб Ісус Христос взяв це у сатани, а саме владу. І сатана дає владу як найбільшу дорогоцінність, яку він має. І він каже, що вона вся належить мені, і якщо я захочу, тільки я можу її комусь дати. І якщо ти поклонишся мені. Тобто дуже висока ціна, в яку сатана оцінює владу над усім світом. І він пропонує Ісусу Христу, якщо Ісус Христос поклониться йому. І це унікальне спокушання. І ми бачимо в цьому спокушанні відношення сатани до влади. Сатана – ідолопоклонник, сатана – творіння. І як кожне особистісне творіння, сатана створений таким, щоб поклонятися. Всі люди створені такими, щоб поклонятися, і всі ангели створені такими, щоб поклонятися. І якщо людина або ангел не поклоняється Богові, то вони поклоняються якимось ідолам. Отже, коли сатана не був сатаною, коли він був ангелом світла, він поклонявся Господу. А після того, як він захотів мати владу більше, ніж поклонятися Господу, він став ворогом Божим. І після того сатана вклоняється владі та славі, тож сатана ідолопоклонник. І сатана хоче, щоб ідолу, якому він вклоняється, вклонялися в усі, тому що в цьому і є суть гріха. Тож сатана атакує Ісуса Христа своїм уявленням про владу. А уявлення сатани таке про владу, що влада задля того, щоб сатана був значущим. Слава задля того, щоб сатана був значущим. Слава задля того, щоб себе ствердити, щоб себе піднести над іншими, щоб на інших дивитися згори, щоб бути більш поважним, щоб бути більш цінним, щоб пригнічувати інших, щоб за рахунок іншим будувати собі ім'я, будувати своє становище, будувати свою позицію.
А Боже уявлення про владу геть інше. І коли ми подивимося на Боже уявлення про владу, ми зрозуміємо, що воно взагалі протилежне від того, яке уявлення про владу у сатани. Господь не вклоняється владі. Влада не є для Господа, для Бога, яким є любов'ю, в трійці між особистостями трійці перебуває любов, тож влада для Бога не є найвищою цінністю. Для Бога найвищою цінністю є сам Бог. Для Ісуса Христа найвищою цінністю є Бог Отець та Дух Святий, для Духа Святого Бог Отець та Ісус Христос, для Бога Отця Ісус Христос та Дух Святий. Тобто не влада. Влада для Бога – це інструмент, яким Господь служить ближньому. Що значить служити ближньому? Це значить служити задля добра ближнього. Ціль влади – це захищати добро, захищати правого та наказувати зло, наказувати злочинця. І найяскравіший прояв Божого розуміння влади, Божого сенсу влади ми бачимо на Голгофі. Господь на Голгофі карає гріх, карає злочин, карає зло. І на Голгофі своєю владою Господь рятує кожну віруючу в Ісуса Христа людину. Тож ми бачимо з вами, що Боже розуміння влади і сатанинське розуміння влади, тобто небесне розуміння влади, яке перебуває в трійці завжди, вічно, і сатанинське розуміння влади, яке перебуває в цьому світі, вони геть протилежні. Сатана сьогодні спокушає владою кожного з нас. Взагалі ми з вами через те, що народжені грішними, ми взагалі з вами маємо в своєму серці за своєю грішною природою, скажімо прямо, сатанинське розуміння влади. Ми всі за своєю грішною природою, всі люди на землі прагнемо до влади для того, щоб панувати, для того, щоб стверджуватися, для того, щоб підвищити свою значущість, для того, щоб здобути для себе більш поважне становище, більш поважний, так можна сказати, щабель в ієрархії. І це не Боже розуміння влади. Ми з вами не прагнемо за своєю грішною природою служити іншим людям. І навіть якщо ми служимо іншим людям за своєю грішною природою, це задля того, щоб здобути щось для себе. Ісус Христос не прийняв сатанинське розуміння влади. Ісус Христос не подивився на владу як на більшу цінність, ніж любов у Трійці. Ісус Христос відкинув це зле, грішне, нечисте розуміння влади. І саме через це ми з вами спасені. І саме через це ми з вами є результатом того, що Ісус Христос застосував свою владу як інструмент для того, щоб нас врятувати.
Як інструмент для того, щоб перемогти сатану. Ісус Христос не себе стверджував. Ісус Христос нас ствердив у своїй праведності силою своєї суверенної влади. Тож нехай Боже розуміння влади, воно панує в серці кожного з нас. І я коли кажу з нас, я маю на увазі віруючих в Ісуса Христа. Нехай Боже розуміння влади змінює наше відношення до влади. Це дійсно виклик розумінню влади цього світу. Але це Боже розуміння влади, це добре розуміння влади, це істинне розуміння влади, це те розуміння влади, яке існує вічно. Сатанинське розуміння влади, воно не вічне і воно не буде в цьому світі перебувати вічно. Тому нехай наше розуміння влади буде Христовим, нехай наше розуміння влади буде таким, щоб ми служили своєю владою в будь-яких сферах нашого життя, де ми маємо ту чи іншу владу, задля Божої слави, задля блага ближнього, задля того, щоб через нашу владу приходив мир Божий, приходила Божа влада, приходило Боже процвітання. І будемо з вами і далі разом читати Євангелія для того, щоб наш розум, він змінювався, він освітлювався істиною Божою, для того, щоб Дух Божий, плід Духа Святого панував в нашому серці ще більше і більше. І нехай Господь благословляє в цьому кожного з вас.